Так як же їх правильно підтримувати? Не зайобуй, дівчатки. Мужчину не треба підтримувати. Ну, типа, он же не дерево, яке падає. Або Пізанська башня. Підтримувати треба, коли людина знаходиться в відповідному стані, яка потребує цю підтримку. Але якщо він не просить, то, можливо, вона йому не потрібна. Зрозумійте, що дорослі люди, вони вміють про себе попіклуватися. Їм не потрібно їх жаліти, не потрібно їх підтримувати. Ну, типу, окей, зараз такий період, там людина собі перевариться в своїх думках і пройде його. Найголовніше створювати атмосферу, в якій чоловік не включається в аб'юзера, в якій чоловік має достатньо закриті свої потреби для того, щоб могти екологічно реалізовуватися в зовнішньому світі. Але це не означає, що ви повинні задвинути себе на десятий план, видраювати поли, значить, готовить ужин, рожати 10 дітей, а він там іде і покоряє мир, якщо це не в вашій органіці.